Доброго здоров'я нашим глядачам та покупцям магазину «Планета Залізяка». Надаю вам відео, як на даний час під час страшної війни ми виходимо з положення, щоб задовільнити запчастинами наших клієнтів. Тому що деякі фірми просто не завозять запчастини, деякі просто бояться завозити, тому що склад може бути знищений. В деяких фірмах вже знищений склад, і нам приходиться деякі запчастини шукати, а по гарантії ще і випрошувати. Іноді просто просиш до батечка оці запчастини, які потрібно замінити по гарантії. Коли, звісно, отримаєш відповідь «ні», більше з тією фірмою не займайся. Тож сьогодні фірма Crosser міняє мені двигун по гарантії, і в електровелосипеді «Силач» витягуємо запчастини для того, щоб продати людині, яка вже багато років подорожує, їздить, використовує цей електровелосипед. І ці запчастини, коли отримаємо, потім поставимо в ящик і зберемо. Тож до роботи. Електровелосипед «Силач». На прохання нашого клієнта розбираємо новий електровелосипед для того, щоб продати ручку газу, а також контролер. Це для того, щоб вийти з положення в цей крутний, скрутний час, щоб задовільнити наших покупців, щоб вони могли їздити, рекламувати надалі наш магазин. В цьому електровелосипеді Crosser впродовж місяця було спалено двигун. Не хочу розбиратись, яким чином. Надіслав фото-відео. Постачальник пообіцяв, каже: Віталій, знімай, віддавай, я тобі пришлю новою поштою новий двигун. Поставили велосипед в приміщенні, тому що іде дощ. Бачите, новенький велосипедик. Міняємо по гарантії. Правда, бачите, пилюка потрапляє на акумуляторні батареї. Знову заливає. Приїхав до магазину, запаковую і на нову пошту. Інформація для власників таких електровелосипедів, як Спарта Портер. Один електровелосипед розібрали. Електровелосипед був замовлений з літіонної акумуляторної батареї. І в нас вже є на продаж кислотні батареї. Можливо, на інші електровелосипеди дванадцять вольтів двадцять дві ампер години за ціною дві тисячі сімсот гривень.